Доброго ранку, друзі мої! Вітаю вас із сонячного Закарпаття, із свого рідного двору. Тому що 10 жовтня Російська Федерація начала наносить ракетные удары по всей нашей территории. И целях безопасности, и будем выходить пока вот в таком формате из дома. Давайте начнем. Сьогодні ми приготуємо телятину, телячье рагу по-бургундски, то есть по-французски. Франція. Начинаем.
Щоб приготувати печеню з телятини по-бургундськи, знадобиться вирізка теляча 1 кг, цибуля ріпчаста 2 штуки, морква 2 штуки, часник 3 зубчики, бекон 300 грамів, гриби 300 грамів, червоне вино 300 грамів, борошно 1-2 столових ложки, олія соняшникова 50 грамів, масло вершкове 50 грамів, петрушка кілька гілочок, лавровий лист 2 штуки, духмяний перець кілька горошин, чебрець, сіль та перець.
Дивись. Оце блюдо завжди починається з бекона. Бекон у нас в Україні немає. У нас є почерьовка. Нарізаємо його такими кубиками. Кубиками. І одразу отаку чугунну кастрюлю. Якщо бекон занадто м'ясистий, можемо додати соняшникову олію. Нехай жариться. О, супер! Треба вижарити жир. Ми маємо час нарізати телячу вирізку. Це дуже ніжне м'ясо. І це блюдо буде готуватися дуже швидко. Я обожнюю ці частини телятини. Отак. Крупно нарізаємо, але не забуваємо про бекон. Тобто про почерьовку. От. Додаємо м'ясо, м'яско, додаємо телятину, крупно нарізану. Вау! Вот это да! На великому вогнищі. І нарізаємо ще трошки телятини. Це вже не вирізка, але дуже хороше м'ясо. До речі, нагадую, це не говяже, а телятина. Це дуже велика різниця. О! Дивись.
І дуже добре треба посмажити. Отак. О! Крутняк. Додаємо вершкове масло. Телятина завжди дружить з вершковим маслом, як і стейки. Нехай буде. Розчавлюю чесник. Дрібнесенько наріжу. І теж туди. Як це гарно виглядає. До речі, я ж навчаю зараз українську мову. Гарно виглядати, так говорити не можна. Ти маєш гарний вигляд. А гарно виглядати ти можеш тільки через вікно. Все, смотри, поджарили. Ох ты! Обожаю мясо, это моя тема. Все, смотрите, обязательно добавим сюда чабрець, черный перець, лаврушку і пару горошків духмяного перця. Але я забув, нам треба додати моркву. Кубиками. Так? Так говорять. Кубиками. Кубиками. Будь ласка. Одна морквина достатньо. Перемішуємо. Трішечки припустимо. Декілька хвилин. І будемо додавати найважніший інгредієнт – красне закарпатське вино. Пожарилось. Припустили моркву. О, дивись. Оце справжня Україна. І додаємо не бургундське, але закарпатське вино. Молоде. Трішечки муки, але небагато. Розмішуємо. І треба потомити десь 1,5 години. Але завжди перемішуємо і, якщо треба, доливаємо воду або жидкость. Можна доливати или з водою, или з говяжьим, или з овочним бульйоном. Посолимо.
І нехай все робиться. І поки що наша телятина томиться, будемо готувати, приготуємо грибний тунінг. Це класика. Іменно в этом блюді. Завжди вони жарять його на беконі. Ми бекону не маємо, але українська почерьовка – це ідеальна заміна для цього продукту. Трішечки масла. Тому що наша почерьовка сьогодні м'ясиста. Ну, ми так і любимо. Почерьовка вижарюється. Отак. А ми маємо час нарізати цибулю півкольцями. І одразу можемо додати на сковорідку. Отак. Телятина по-бургундськи. Обожнюю всі блюда, які готуються з м'ясом. М'ясоєд. Наріжемо шампіньйони. Отак. Крупненько, щоб ми бачили структуру грибів. Це класичне поєднання бургундського телячого рагу із цим грибним зажаркою. Одразу додаємо. Солим. І чорний перець. Достатньо. Трошечки припустимо. І, на жаль, але треба буде почекати, поки що наша телятина дійде, тому що він смакує, коли м'ясо розпадає. Гриби припустились, навіть поджарились. Зараз додамо вершкове масло по-українськи. З грибами це дуже-дуже смакує. А що тут? А тут все готується. Пару хвилин і будемо накривати на стіл. Дивись, як вершкове масло Вирішила доль грибів. Це дуже добре. Без нього гриби, ну, ніяк. Знімаємо нашу бургундське теляче рагу. О, дивись. Оце краса. І неймовірно пахне. Вау! М? Викладаємо на тарільці. Отак. Ось так. Будемо снідати як справжній Наполеон. Отак. Вот. І фішка наша. Оце смажені гриби. Отак. Зверху. Так подається справжній бургундський, французький знаменитий рагу.
Рецепт печені з телятини по-бургундськи. Поріжте бекон і висмажіть з нього жир. На цьому жирі підсмажте телятину до золотистого кольору. Додайте подрібнену цибулю і припустіть разом із морквою та часником. Покладіть борошно і приправи, підсмажте і залийте червоним вином. Тушіть у казанку на маленькому вогні годину-півтори. Підливайте телячим бульйоном чи водою. На пательні підсмажте порізаний бекон. Цибулю припустіть, покладіть вершкове масло і порізані великими шматками гриби. Посоліть, поперчіть і смажте до готовності. Подавайте печеню зі смаженими грибами і беконом. Перед подачею посипте подрібненою петрушкою.
С этим прекрасным французским блюдом всем желаю приятного аппетита, мирного неба. Перемога за нами. Все буде Україна. Побачимось завтра.